Вчора не полінувався і з'їздив за Фрігою. Сьогодні Фріга нам подарувала дитячі якісь смаколики. Це дріжджі, сосиски, бекон, ще сосиски цілий пакет і різна, різна, різ, різна нарізка. І тут є нарізка, яка ще кілька днів, термін придатності нормальний, а є, які треба вже вжити сьогодні-завтра і бажано пересмажити. І ось сьогодні на сороковий день я готую собі сніданок. Один знаходжуся, бо мої ж на роботі, мої ж на курорті. А я собі готую сніданок. Із кабачка роблю собі таку ікру, підсмажую з перчиком. Із грибочків і батата роблю собі суп. І знайшовши в холодильнику селеру. Буде селерою, знайшовши ревінь, буде ще з ревнем. Отже, все, що є, все знадобиться. А гранат і манго залишу своїм, коли вони приїдуть через пару днів. Так що не лінуйтеся, <laughs> шукайте і знайдете.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Так просто <laughs> купити в магазині цукор. Навіть працівник показав поличку цукор. Але де його знайти, невідомо. Повинно ж бути десь написано, що це цукор. Шукаю, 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 шукаю і не можу знайти. Я вже навіть на смак пробував те, що висипалося. Але ми не здаємося, ми його знайдемо. Знайшов. Ось написано цукор. <laughs> Знайшов, ура! Навіть тут, у Норвегії, всередині липня практично, я роблю для своїх дівчат бузиновий квас. Бо тут ще бузина квітне. А замість лимонної кислоти, в якості експеримента, який запропонував мені Кшиштоф з Кракова, я спробую додати лимон. Щось малувато лимона, тому я кидаю і цедру. Хай буде все. Вирішив нарешті подивитися місто. Заїхав у парк. <laughs> Ну і оці жучки, що косять траву, роботи, мене дуже дивують. Нас давав тільки що пляшок на сорок крон. А такі з дирочками смішні гроші. Містом продовжується, і е, я хотів би вам показати, чи бачили ви такого вулика коли-небудь? Подивіться, значить, така коробка, зверху тут ростуть різні рослинки, а отут такі собі хатинки для бджіл.
Де вони будуть жити, чи в цих трубах, чи в цих дирках. Поки що я не бачу тут нікого. Але я думаю, що дуже часто я бачу в своєму житті, що є такі види бджіл або жмелів, які полюбляють якісь дірочки, вони там поселяються і живуть. Можливо, просто зараз не літають, але взагалі там повинні жити. І дизайн. Тут багато бігає, літає чайок і бігає маленьких чайченяток. От одне з таких малесеньких. От. От. А ось і друге. Думала, що я даю щось їсти. Ось вони дві. Малі, дурні. Ну да. Центр міста дивує мене своїми якимись архітектурними дивостями. Наприклад, оцим скляним будинком. Добре, що тут можна сховатися від дощу. Але його функція, я так думаю, якась інша. Він щось означає, можливо, норвежське житло. А ще отут я помітив, можливо, вночі світяться такі світильнички в вигляді листочків, мабуть, е- якихось клітин, які можна роздивитися в, в мікроскоп. Тобто така дивина якась. І якісь ланцюги там висять. І, як я розумію, це є така пішохідна центральна вулиця міста SANDNES, в якому я зараз проживаю. До речі, сьогодні вже починається другий тиждень, як я знаходжуся в Норвегії. Минулу середу ввечері я пізно ввечері об одинадцятій годині приїхав. Сьогодні вже наступна середа, ну, тобто, виходить, розпочався другий тиждень мого перебування. І ще кілька днів я тут буду, очікую своїх, поки вони повернуться з курорту, поспілкуюся з ними і далі вже на Швецію. В цій країні без куртки нікуди не можна. Тільки що світило яскраве сонце і несподівано налетіла чергова хмара. Дивуватися дизайну і а, інженерній думці а, дитячих майданчиків. Ну, стільки всього цікавого. Подивіться, от прямо біля вокзалу, на який я приїжджав, тут є майданчик, де можна дітям і пострибати на батуті, <laughs> і не тільки дітям, як ви бачите.
О! А це така пробка, ніби така м'яка. І щось тут полазити, якісь доріжки. І тут, подивіться, можна, значить, залізти по оцим кулям. Або ще й по канатах. О, далі палки, не знаю їх мету, цих палок. Гірка, ну вона мокра, тому з неї з'їжджати зараз не буду. А от цю трубу спробую. Я думав, як залізти в цей куб. Виявляється, отак от і залізти. Фахівець по лазанню. Ой, тут ще якісь, якісь фігури. Вилізу я звідсіля. Взагалі. Да. О! Чи правильна була моя думка? Да, тут уж точно дітям прийдеться покрутитися, щоб залізти в цю трубу. Ай, Бог милує. Ну що ж, назад дороги вже нема. Боже, яка там кут падіння. Ай-яй-яй-яй. О, я зламаюся. Не так страшно, як малюють. Я спустився. Фонтани не тільки грають, не тільки підсвічуються, а ще й пускають дими. Таке невеличке місто, де е, притулили мою сім'ю в евакуації, але воно затишне. Затишне норвежське містечко. Я йому дуже вдячний. А он ще один майданчик покажу вам. Тут уже катаються хлопці на скейтах. Такий скейтбордистський фонтан із серії екзотичних. Окрім води, тут ще вилітає піна.
Така собі пінна вечірка. І ось нарешті я під'їхав до фьорда цього міста. <laughs> Піна літає тут, вітром розноситься. І зараз помилуємося фьордом. Зверніть увагу на оформлення набережної, на естетику. Як же це красиво! Ось і столи, і лавочки, сиди собі скільки хочеш. Щось хлопці ловлять, мабуть, рибку. І все це, друзі, Норвегія. Північна холодна країна. Але мене так дивує, що тут ростуть бамбуки і росте південна араукарія. Як вони тут виживають, я не знаю. Лебеді сплять прямо на воді. Щось тут про лебедів говориться, мабуть, щоб їх не годували чи не турбували. О! Он які гори. Які безмежні простори. Як норвежці турбуються про природу і поєднуються з природою. І ось фьорди, лебеді плавають, чайки літають, гори. А ось мешкають люди. Отак, що сьогодні показує вікно? Фьорд, гору, лебедів і свіже повітря. Шикарно закінчується сороковий день перебування в Норвегії. Тато таки доїхав до доці на край землі. І ось сороковий день закінчується, як ви бачите, манго. Сьогодні мені Фріга подарувала так багато манго, що я можу просто шикувати. Подивіться, скільки тут кілограм в холодному краї африканські манго. Але може хто не знає, що манго можна їсти ще з певними приправами. Наприклад, можна взяти сіль і трошки підсолити ці скибочки сількою. А ще взяти гострий перець і притрусити перчиком. І тоді ці дольки стають дуже екзотичного смаку.
Ну що ж, спробуємо. О, дуже гострий перець. Але поєднання гострого, солоного і смаку манго – це божественно. М-м. Навчили мене цього фокусу видобувати, добувати фрігу мої друзі-мандрівники, які об'їхали майже весь світ автостопом. Це Андрій і Лена. Я їм завжди вдячний. Вони навчили мене виживати в важкі хвилини. І от зараз, ну де б я взяв стільки грошей на таку кількість манго? То, можливо, задається питанням, що ж таке фріга? Я повторюся. В попередніх своїх фільмах я розказував, як мандруючи Португалією, <clears throat> тато і доця харчувалися практично тільки фрігою. Знаходите великий маркет, який стоїть окремо. Під'їжджаєте і дивитесь на виїзді, де загружається товар, там можуть бути баки. І коли баки відкриті, в тих баках може бути багато товару, який не ходовий, який не продався, у якого виходить термін придатності. Наприклад, оце манго абсолютно якісне, тільки тут хвостик е, зіпсований. Це більше підгнивше, ну, звичайно, що воно обріжеться. В магазині його вже ніхто не купить. Я його помив, обрізав і ось, будь ласка, насолоджуюся абсолютно безкоштовно. У кожного в житті бувають різні випадки. Буває така ситуація, що немає грошей, а треба виживати. Виживати самому або, так як зараз, цілій сім'ї під час війни. Ми користуємося цією можливістю, ми знаємо цей прийом і навчилися добувати фрігу.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Всіх, хто воював, всіх військових, цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вшануймо їхні імена хвилиною мовчання.